Занепалі капіталісти жадібно спостерігають, як величний дракон обганяє першу економіку світу Америку. Ще вчора першу економіку світу, а сьогодні вже ні. І ні ми не отримали миска рис, а також кішка-дружина. Просто так висловлюються пропагандисти з Китаю. Те, що вони є першою економікою світу. Чи правильно вони так вважають, чи ні, зараз будемо розбиратися. Тож, поїхали, з вами Валентин. На скринах сайтів новин ви можете побачити твердження експертів про те, що китайська економіка вже випередила американську. І дійсно, якщо поглянути на статистику економіки США і К Н Р на паритет купівельної спроможності, то Китай справді вже з дві тисячі чотирнадцятого року випередив Сполучені Штати Америки. Він має двадцять сім мільярдів доларів проти двадцяти чотирьох у Сполучених Штатів Америки. Обсягами економіки по Пе Ка Ес маніпулюють не тільки китайці, але і наші вороги. Верховний лідер їхній Путін заявив про те, що не дивлячись на тиск санкцій і ворогів навколо, вони вже обігнали більшість економік світу і взагалі Європи. Тепер вони перша економіка цього регіону. Ну і, звісно, обігнали вже економіку Німеччини і посіли почесне п'яте місце.
Вроде бы нас со всех сторон душат, давят, а мы стали по объему, по объему покупателя, по объему экономики в целом первый в Европе. Мы обогнали Ф Р Г и заняли пятое место в мире.
То невже все пропало і економіки осі зла випередили розвинені економіки? Невже ситуація докорінно змінилася і ми живемо в новому світі, де диктатури якісно вміють розподіляти ресурси і показувати злим американцям і капіталістам, як справді жити? Эти демократії не пройдуть. Перш за все, треба розібратися, що таке В В П за паритетом купівельної спроможності. І цікавим таким прикладом є доволі розважальний, ще раз, розважальний, а не експертний індекс Біг Мака, який робить The Economist. Наприклад, в США Біг Мак коштує п'ять доларів, а в Китаї двадцять юанів. Це значить, що паритет купівельної спроможності між країнами один до чотирьох. Тобто на один долар американець може купити стільки, скільки китаєць на чотири юані. Водночас курс долара до юаня склав шість і чотири, різниця на тридцять вісім відсотків співвідношенням цін. І от коли ми переходимо до розрахунку В В П, нам треба перевести Економіку Китая в юанях безпосередньо в долари. І тут виникає питання: ми це робимо від співвідношення цін чи прямо в доларах? У першому випадку ми отримаємо В В П за паритетом купівельної спроможності, тобто від того, скільки може купити кожний громадянин безпосередньо в своїй країні. У другому випадку ми отримаємо В В П у поточних цінах, який враховує обсяг виробленого без поправок на вартість життя. Отже, П К С дозволяє зрозуміти, скільки може отримати і дозволити собі людина в конкретному регіоні чи країні. А от загальний В В П в доларах дозволяє оцінити економіки в глобальному масштабі. Чому це саме так? Ми зараз теж детальніше подивимось. Бо П К С дійсно важливий для оцінки того, скільки товарів люди можуть дозволити собі на внутрішньому ринку країни. Макдональдс – це компанія, яка старається закуповувати більшість інгредієнтів для своїх бургерів на місцях, тому їх ціна залежить від цієї орієнтованості на внутрішній ринок. Однак, коли ми виходимо на глобальний ринок, тут все змінюється, адже товари, які продаються на міжнародних ринках, в принципі, мають одну ціну. Наприклад, iPhone коштує тисячу доларів в С Ш А, чи в Україні, чи в Китаї, будь-де. Глобальний ринок – це місце, де економіки справді показують свою основну силу і конкурентноздатність, тому їх В В П треба порівнювати в поточних цінах. Та й загалом, зазвичай В В П за П К С треба розраховувати на одну особу, тобто скільки може собі дозволити конкретна людина, а не для того, аби оцінити всю економіку. Тобто, якщо китайці оцінюють свою економіку в двадцять сім трильйонів доларів, це не означає, що там є двадцять сім трильйонів доларів. Це приблизне усвідомлення, що собі можуть дозволити китайці на той рівень економіки, який є на сьогодні там в країні. Але точно ніяк не можна його порівнювати з самими Сполученими Штатами Америки. Водночас В В П за П К С на людину дозволяє справді оцінити рівень життя людей в конкретному регіоні і країні. Ще раз зазначимо. Отже, дослідивши, що таке В В П за П К С, ми можемо розставити все на свої місця. Насправді Китаю ще дуже далеко до економіки Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день у поточних цінах В В П С Ш А складає двадцять сім і чотири трильйони доларів, тоді як Китаю сімнадцять і сім трильйонів доларів. Тобто американська економіка випереджає китайську на п'ятдесят п'ять відсотків. Це означає, що мрії Сі Цзіньпіна не збулися, і Америка залишається дотепер світовим гегемоном, ну, принаймні в економіці, бо в багатьох інших речах ми бачимо, що не дуже, на жаль. На графіку показано, що Китай збільшив відставання від С Ш А В В П П К С за прогнозами. Щодо Московії, то вона до тринадцятого року була друга за величиною економікою в Європі і восьма в світі за номінальним В В П.
До дві тисячі двадцять першого року вона опустилася на одинадцяте місце у світі та п'яте в Європі і з тих пір не зазнала суттєвих змін. За показником В В П за паритетом купівельної спроможності на душу населення Московія впала з п'ятдесятого місця у тринадцятому році до п'ятдесят п'ятого у дві тисячі двадцять третьому році, посівши тридцять перше місце в Європі. Щодо Китаю, то дійсно ще років десять назад багато експертів говорили, що до середини двадцять першого століття він випередить Сполучені Штати Америки за В В П, але наразі про це говорять все менше. Про проблеми ми говорили багато, у нас є відео і на останньому капіталісті, от недавно вийшло тут на каналі Валентин відео про ботанономіку, подивіться, будь ласка. Та і загалом хочеться зазначити, що якщо ви хочете більше розумітися в економіці, а також в інвестиціях, ви можете придбати продукти нашої школи останнього капіталіста. У нас є дуже хороші економічні курси, ну і інвестиційні також. Тому заходьте, ми будемо раді вас бачити. Загалом економіка Китаю справді вже скорочує свій розвиток і населення теж там скорочується. А от Сполучені Штати Америки продовжують рухатися в своєму темпі. Ми приходимо до такої ситуації, що Китай з низької бази, розвиваючись, він дійшов до реального В В П в п'ятнадцять тисяч доларів. І зараз кожним роком у нього починається зменшуватися темпи розвитку економіки. Це означає, що десь до середини двадцять першого століття темпи розвитку китайської економіки і американської будуть приблизно однакові. Тобто Китай ніколи не наздожене Америку за наявними даними і взагалі політичної ситуації там. Ще раз, дорогі друзі, більш так детально. Якщо ціна робочої сили, наприклад, кухара в Китаї за годину в п'ять разів більше в Америці, ніж в Китаї, це не означає, що в Китаї більше грошей. Взагалі. Це означає, що ринок робочої праці там дешевше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Але це також означає, що американський працівник накопичить ресурсів набагато більше і швидше, ніж китайський. Від того, реальні ресурси Сполучених Штатів Америки будувати найкращі авіаносці, найкращі літаки, мати найкращі дослідницькі центри. У них всього цього набагато більше, бо вони найперші на планеті. І їхнє життя враховується в реальних обсягах, а не в маніпулятивних, як це роблять Московія і китайці. До зустрічі!